Вітаю, Антон Даньків проходить Payday два контракт спасіння Хокстона. Щоб виконати додаткове завдання під назвою Tabula Rasa. Це з латини перекладається як чиста дошка. Обов'язково має бути золотий АК, Tommy gun, костюм, ніяких навиків і, і складність Overkill або вище. Ну, на вище, на щ... я, звичайно, достатньо розумний, щоб це не виконував, щоб не виконувати такого. На ботів це не поширюється. Вони можуть приспокійно використовувати свої е, стандартну зброю. ем пе п'ять і ем чотири. Так, давай швидше. Хм. Хм. Tommy gun модифікований з камуфляжем в вигляді грошей, револьверів і кастетів. Валимо урода в бе де ес ем костюмі. Чорт. Ну і віддача. Відсуваємо цей проклятий автомобіль. Хе, до речі, я граю саме Хокстоном. Тобто два Хокстона. Той, що отут під накривкою, і той, що яким граю я. Вот воділа, знай. Я під прикриттям фургона. Що би тут не казали, фургон урона не получає. З такою ж і броньою. Стрі... Тримаюсь поближче до нього, відстріляю в башку всім. Оружие в цій грі, звісно, ця штука паршива. Хм. Ну, поки що відстрілюємо. Заради самої достіжухи. Досить екстремально. Я вибрав перк нападаючий, який дає бонус відновлення ХП за те, що я наношу йому урон. Никаюсь від турелі проклятої.
Йо-моє, та що ж це таке? Ей, сюди боти тупоголові. Забираємо шипи, щоб колеса цього фургона, який йому і так скоро розіб'ється, не рознесли. Так, валим. Тепер перезаряджаємо цей п'ятдесятизарядний барабан. І беремо золотий АК. Ну, модифікації, на жаль, не стають золотими. Япошку підстрелили, сволочі. Паршиві. Хм. Треба було одиничний режим, я снайперку з нього зробив практично. Різні модифікації, вставки. Поміняти ствол, у ньому буде набагато менше патронів і більший урон. Поставив в нього рейку для приціла, без неї він був би там, там, де зараз... Е... Ну, де зараз механі... стандартний механічний приціл. Піднімаємо мужика. Ей, хто тут? Так, сюди. Ей, я нікого не бачу. Так, сюди, поможи. Підніму ще, звичайно, япошку, блін. А то загнеться. А, с... а без ботів тут здохнути без проблем, як бачимо. Доведено. І турель дає жару. Фух. Краще вже вириватися звідси. Хм. Вака в мене тут цевійоший поміняний. Лазер з фонариком. Ну, в цілому реально супер, супер пушку зробив. І магазин на шістдесят патронів. Ну, тепер є, на щастя, от функція, яка дозволяє переглянути дерев'яний приклад, алюмінієва рукоятка, приклад трохи портить вигляд. Цей примітивний приціл. Приціл ще й стабільність підвищує його, не так підкидає. Ну, а поки що суто достіжуха виконується. Зосереджусь на ограбленні. Як бачимо, виконували різне. Знімали шипи, відганяли машину. Ще може бути фургон спецназа. За ним три си-, е, спецназовця, сват. І треба просверлити двері. Максимум шістдесят секунд. І, що найгірше, Все, ботики, сюди. Лягай, козел. Може бути, що там треба зняти дорожній бар'єр. Ми застеляли дорогу. Зняти дорожній бар'єр треба зламати трансформатор. Треба там трансформатор зламати і такі металеві плити впадуть ніби. Ну, вони підняті вверх, щоб не дати проїхати. Тепер опускаються. Зараз грузовик під'їхав до бар'єра, циліндри металеві вилізли, і вони не дають йому проїхати через зупинку. Тепер, тепер, щоб проїхати, нам потрібно їх опустити, знайти диспетчерську. Вона за якимось з цих численних дверей, що залежно від ограблення міняються. Наугад може бути. Ну, міняється, мається на увазі їхнє розташування. Могло тут і не бути. Тепер, поки я тут стою, відкриваю і жеру. І жеру свинець. Ну, на щастя, свинець щось не долітає. Ой, долетів. Відкриваємо, ну, сподіваюсь, там. Фак. Пускаюсь. Все нижче і нижче і нижче. Мочу ур... тайзера, урода з електрошокером для тих, хто не знає в Payday. Він би мене сцапав, я би безконтрольно крутився, позначений був би молнією. І стріляв. Єдиний шанс збити його. Або якісь спеці перебіжуть йому електроди. Ну і тайзер стає уязвимий. Поки він намагається мене хихи шокувати, і сам, і сам уязвимий. Він стоїть і з його М чотири йдуть молнії. Опа, бульдозер. Хм. Здоровий блакитноокий дядя. Покликаний боротися з злочинністю і з пармезаном. Ну, правда, з пармезаном він бореться тільки в Росії.
Ну, як не дивно, в нього тут російський дроп. Сайга дванадцять. Модифікований аксесуарами для А К сімдесят чотири. Зламуємо, натискаємо кнопку, бар'єр опускається. Так, в голову, в голову їх. Так, вперед. Хм. Витратив один патрон, получив два. Прям торгівля якась. Так, даємо сигнал. Він під'їде трохи ближче до цих воріт. Перезаряджаємо. В цьому достіженні не так проблема урон, як те, що... Ну, в першому дні трохи ще й урон. Як боєприпаси. Де красивий голубенький прицільчик. Лазер. Зблизька він трохи не сходиться. Поправка, зблизька він конкретно не сходиться. Знімаємо бронік. І звалюємо. Я раніше вже це виконував. Вставляємо пропуск. Почуємо обра... За стоянку п'ять... двадцять... Ой, сім баксів. сім баксів. Йо-майо, по сучасних цінах це ж... Це точно грабеж. Це ж, блін, майже двісті гривень. Здається, десь сто вісімдесят. Хм. Ну, продовження я покажу в наступному відео. Дякую за увагу. Підписуйтесь, підтримуйте. До зустрічі!